Lovol п'ятсот четвертий у нас вже готовий. Значить, це трактор буде з кондиціонером. двадцять третій рік. Нещодавно ми п'ятдесятку прошку одну віддали. Е, якщо цікавить серія Pro, теж е, можемо привезти. Е, скоро буде вже у вільному доступі у нас на майданчику, щоб можна було прийти подивитися. Значить, трактор з ресівером. Коробка передач у нас дванадцять плюс дванадцять. І люк, кондиціонер, реверс, повишені, понижені, середні. Резина у нас Армор, як завжди на ловолах. Трьохточка на дев'ятсот кілограм. Додатковий бак на гідравліку, ємність гідросистеми двадцять літрів, розетки під, при, під причіп на пневмо, гідровиходи. Оце розетка електрична під прицеп. Ну, класний трактор, шістдесят п'ять літрів бак, бак, бак пластиковий, тут захищений, знизу захищений, педалі підвісні, реверс біля руля, справа керування гідровиходами, магнітофон, сидіння грамер, хороша шумоізоляція, все має. Ну, одне ж, якщо кому треба синхронну коробку передач, це буде серія Pro. Цей коштує вісімнадцять п'ятсот з кондиціонером, з кондиціонером і серія Pro дев'ятнадцять тисяч доларів. Тож, кого цікавить, телефонуйте, доставка безкоштовна.